Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго раночку, малята! Рада вас я вітати! А вітаю вас сьогодні не сама, а з лялечкою Марічкою, яку ви вже всі добре знаєте. От сьогодні прийшла до нас лялечка Марічка і хоче вам показати, а що ж знаходиться у кожного з нас з вами у кімнаті, у квартирі взагалі. Давайте ж переглянемо разом з Марічкою розвивальне відео.
Давай для початку вивчимо, що саме знаходиться в нашій кімнаті. А потім я загадаю тобі загадку. Дивись та слухай уважно. Шафа, диван, крісло, стіл, стілець, телевізор, вікно, годинник, люстра. Увага! Загадка! Вранці з нього тебе складно підняти, тому що ти дуже любиш поспати. Що це? Ліжко!
Ну як, малюки, сподобалося вам відео? Як ви <clears throat> побачили, нас навколишню, навколо нас знаходяться безліч предметів, які допомагають нам в житті. А давайте ми з лялечкою Марічкою з вами ще й пограємо. Давайте дізнаємось, а як ви запам'ятали дані предмети побуту? Давайте подивимось. Так, це в нас що таке? Хто назве в нас? Хто знає? Шафа, молодці. Так, а ось цей предмет хто знає? Стілець. Ось так, молодці малята. А ось це стіл, так? Стіл, молодці. А ось цей диван. Ось так лялечка Марічка нам допомагає. А оце улюблене ліжечко нашої лялі Марічки. Як ви вже запам'ятали, ці всі предмети ми можемо назвати одним словом меблі. Ну ось так, малюки, ми сьогодні з вами познайомилися з меблями, з їх різноманіттям і з лялечкою Марічкою ми з вами прощаємось, говоримо вам до побачення, малюки!